Усім привітик! Ми знаходимось в арт-просторі «ДЗИҐА», одне з моїх найулюбленіших е, місць, закладів у Львові. На вулиці зимно, прохолодно, е, були зйомки, змерзла страшенно і прийшла сюди в денний час е, випити чайок, зробити публікації і показати вам цю неперевершену красу. На вулиці сніжок, але він вже тане, десь біля мінус двох градусів. Попереду вихідні. І ще наступні, і вже буде Різдво. І це чарівно. Я думаю, що через мікрофон чутно, як чудово тут лунають різдвяні пісні. Крисмас, наші, Щедрик. І це заворожує. Давайте прогуляємося неймовірною дзигою, що знаходиться на Вірменці. Це один з моїх самих улюблених залів. Я тут часто проводжу час. Ось мій декор, хустка, шапка-рогатинка на мені, фортепіано давнє, але правдиве, на ньому можна грати. Ось такі чарівні картини, різдвяні приготування. І настрій абсолютно різдвяний, адже лунають чудові пісні. І мене чекає класичний обліпиховий чай, який тут подають з медом. Співає Уітні Х'юстон «Чарівний чай з медом». Ціна питання – цілий такий чайничок, здається, вісімдесят дев'ять гривень. Але ж тут є система буфонів у системі «Локаль». І тобі, здається, в районі десять відсотків на наступну покупку списують. Тобто мені вийшло шістдесят дев'ять гривень, але в мене були буфони з іншого. Давайте прогуляємося арт-простором «ДЗИҐА» разом. Добре? Пішли. Це перший поверх. Тут працюють люди, якщо потрібно. Бачите, такі різні локації, скрізь картини. Грають у шахи. А звідси можна потрапити до галереї. Галерея картин без назв. Якраз зараз свої картини малює митець. І ми побачимо, тому що кожного дня тут малюється нова картина.
Але в загальному дуже весело тут малювати.
Я тут робила не один репортаж, але сьогодні я потрапила безпосередньо, коли художник малює картину. Я сюди заходжу кожного дня, бачу, що картини змінюються. Він дуже плідно працює. Це художник, який займається в техніці стріт-арт. І його роботи. Зазвичай я до дзиги приходжу десь о восьмій вечора. Сьогодні тут, ось там на горі, буде Blues Session, джем. Неймовірна група, гурт, який подарує нам багато цікавого. І в мене є вибір, чи в копальню кави, тому що там буде «Правда оркестра» о сьомій, чи сюди. Я ще буду вибирати. Вхідний квиток сюди коштує двісті, двісті п'ятдесят, триста гривень. То ви можете прийти в пів сьомої, зайняти гарне місце, придбати собі, що ви хочете, смаколик, чай, каву і слухати неймовірний сейшн. Ми заходимо ще до однієї зали арт-галереї «Дзига». Можна скрізь промандрувати. Тут дуже цікаво, різні картини, фотографії. І ось так стилізований фортепіано. Неймовірно артові локації. Я обожнюю таке. Мій смак. Заходимо ще в одну залочку. Різні філіжаночки, керамічні, Тарас Григорович Шевченко, лисички. Різна, різна, різна краса, дзига, футболочки і чарівна артова стійка, де мені готують каву і чай. А ось вхід до галереї, і ось тут дзиги, які можна придбати. І де я. Попереду виставка. Крамничка з різними сувенірами українського виробництва, поштівочки і різні, різні, різні арт-об'єкти, яких я скупила вже тут дуже-дуже-дуже багато. Будиночки львівські.
Філіжаночки, горнятка ручного розпису. І прикраси. Силяночки. Ось ці фантастичні. Піднімемось з вами на другий поверх, де саме відбудеться завтра ввечері джем. Ось такі галереї, усі фотографії. Там артова вбиральня, вона теж дуже мила. Зараз покажу. Бачите, яка? Лофт і арт. Чарівне поєднання. Ми піднімаємось з вами артовими сходами на другий поверх, там, де є ще дві зали. І саме тут ввечері буде джем. Ось цей зал, де ввечері ми з вами зустрінемось. Тут можна не тільки замовити чай, а так само і поїсти канапки. А ось іще один зал. Він мені дуже подобається. Склепіння і вихід на чарівну неперевершену вірменку. Обожнюю це все. Тут фантастично. Ми з вами вийшли на вірменку до риби посмішка, яка завжди гостинно зустрічає друзів. Попереду вірменка і Львів, який дощить. А ми з вами повертаємось до арт-простору «ДЗИҐА», адже мене чекає неперевершений чай з обліпихи з медом.
Ми повернулись до арт-галереї «Ідея». І от таким чином заходимо до локації, де мій простір. Нехай смакує нам усім затишного настрою, посмішок, любові і щастя. До нових зустрічей! Ваша Ксюня.